Гепаргін – джерело амінокислот для відновлення сил та енергії.
І ми сьогодні протягом ефіру будемо презентувати вам такі привітання, і будуть дуже багато щирих, щемних слів. І дай Бог, щоб ми всі ці емоції пережили такі, які переживають ті люди. Ми зі всіма ними разом і всіх з Новим роком.
Так, якщо ми закликаємо вас, всіх, хто знаходиться на ЖД вокзалі, біля південного ЖД вокзалу живе і доєднатися до Нелі Шовкопляс і Єгора Гордєєва, то всі, хто живуть або гуляють в центрі, це, звичайно, ми будемо закликати вас, щоб ви приєдналися до нашої колеги Олени Квітки.
Я би навіть так сказав, що знайшли квітку в центрі.
Вона сьогодні буде... Так? Знайшли квітку серед ялинки. Знайшли квітку під ялинкою в центрі.
О!
Ось.
Це дуже гарно.
То це квест уже, хлопці, це вже квест, це вже, знаєте, така новорічна загадка. Але насправді зранку прокинутися і йти в пошуках дива, неймовірного, красивого новорічного дива. Бо там ми спілкуємося, там у нас, знаєте, формуються ці зв'язки і ниточки. Ми кожного ранку казали вам, що ви наша сніданківська родина. Так воно і є, тому що ми один одного підтримуємо.
Але, дивіться, ми вас закликаємо до Нелі і Єгора, ви з ними там спілкуєтесь і обіймаєтесь.
І обіймаєтеся.
З Оленою нам будете на Софіївській площі, а нам в трьох студію пишіть коментарі в Інстаграмі. По-перше, там інформація про розіграш. У нас сьогодні багато класних подарунків для вас. А також ми з вами там спілкуємось, ми там віртуально обіймаємось, читаємо ваші коментарі, звідки ви нас дивитесь, бо там вже із Японії нам пишуть взагалі.
І одна із глядачок написала про те, що зранку, коли ви почали, коли звучала музика Євгена Хмари, одразу захотілося свята, і ти розумієш, що все, можна келих, шампанське і починати святкувати з самого ранку. Це дуже круто, що ми вас налаштовуємо на цей настрій.
Ну і найцікавіше, що з Японії нам написали не українки чи українці, які живуть в Японії, а безпосередньо японець.
Так, я японець, я в Японії, я дивлюсь сніданок. Це нас шокувало, але з нами вже на зв'язку Олена Квітка, під ялинкою, <laughs> мабуть, як сказали. Олен, привіт ще раз, розказуй.
Колеги, доброго ранку. Ви знаєте, от казала, що такий сьогодні фантастичний, дуже тихий ранок. Насправді мало людей, мало машин. І коли ми сюди приїхали, от на Софіївську площу, ми тут зараз позаду мене головна така жовто-блакитна, дуже спокійна ялинка нашої країни в цьому році. І ви знаєте, мені здавалося, що люди, які, власне, кого ми зустріли там ще хвилин 20 тому, що вони проходять цю площу отак от просто транзитом. Я вже думала, що я нікого не знайду, тому що всіх, кому ми питали, вони йдуть на роботу. Але подивіться, яка класна в мене сьогодні компанія. По-перше, Друзі, спортивні, новорічні, святкові. Ось це така класна у нас компанія, і ми вже трошки познайомилися. Це все друзі, які бігають щоранку, правда?
Так, щоранку.
І навіть вперед такий святковий.
Ну, звичайно, це самі гарні дні для нас святкові.
А як же салатики, а як же нарізання, а як же оселедець під шубу, коли все встигнете?
У мене поруч мама, дві. Тому я не ріжу салат.
Ви все встигнете.
Так.
Як сьогодні бігається?
Класно, весело, настрій собі піднімаємо, дуже цікава компанія. Ну, супер.
А не холодно?
Передноворічна пробіжка. Ні, не холодно, вже жарко.
Слухайте, ну ви сьогодні у вас таке костюмоване шоу спортивне.
Да, на мене саме хуже, но все равно я старався.
Боже, а подивіться, які ж у вас гетри, чому ж у вас самі хуже?
Да.
Дивіться.
Ну, таке, у дівчат набагато краще, да.
Да, рік зеленого дракона, так що у вас все в точку, ага, абсолютно.
О, точно, да. Дякую, дякую.
Макс, покажи, будь ласка, цих панянок і не тільки панянок, які класні, фантастичні у нас сьогодні костюми. І ви знаєте, вони сьогодні зарядили тут всіх, хто був на Софіївській площі. Ми дуже раді, що ви зустріли. Друзі, вам класної пробіжки, щасливого нового року. Я не знаю, не тікайте ще, тому що у мене є корзинка, ми сьогодні сніданок всіх пригощає цукерками. Тому не тікайте. Друзі, але не тільки спортом ми сьогодні займаємось. Ми сьогодні я зустріла Олену і Кріса. Дивіться, це сьогодні ще наші гості, ми починаємо з дам. Альона приїхала сьогодні фактично з потяга. Звідки ви, Альоночка?
Я з Запоріжжя.
Чому приїхали в Київ?
До подруги святкувати.
Тобто ви фактично приїхали в столицю, не страшно?
Не страшно. Я щаслива. Йду, дивлюся, фотографую.
Ви вперше побачили ялинку?
А, вдруге. Я вже була тут неділю назад, тиждень.
Ну я насправді Оленочку так і запримітила, що вона просто підходила і фотографувала. Альона, як у вас там в Запоріжжі? Тримаєтесь?
Тримаємося. Все буде Україна, все буде добре.
Кутя сьогодні буде у вас на вашому столі?
Так, звісно.
Який план на вечір взагалі?
На вечір сімейне, сімейне, тихе сімейне свято.
Ну, мені здається, що це, ви знаєте, план фактично для багатьох українців. У нас є сьогодні ще Кріс. Я зізнаюся, що Кріс мій давній знайомий. Ми колись навіть працювали разом. Кріс Колінс, він насправді американець. Кріс, good morning.
Good morning, доброго ранку.
Але Кріс чудово розмовляє українською мовою, тому ми будемо 50-50 спілкуватися English Ukrainian.
Так, добре.
Якщо що, я буду перекладати. Як то кажуть, long time no see.
Long time no see. Так, правильно.
Я знаю, що ти вчора теж повернувся до Києва.
Так, тільки вчора повернувся. І сьогодні трохи втомлений, але дуже радий повертатися.
Ну і знаєш, у мене таке саме питання, як і до Альони.
Чому? Багато людей їдуть, хтось боїться, але тебе не злякати.
Я не боюсь. Я дуже радий бути тут, і я хочу святкувати тут у Києві. Але завтра, напевно, я працюю, але сьогодні свято.
Сьогодні свято.
Так.
Your Ukrainian is perfect. Українська Кріса просто чудова. Можу зізнатися.
Дякую.
Ви знаєте, ми спілкувалися, Кріс насправді він їздив до своїх родичів, вони зустріли Різдво разом, він повернувся, працює зараз в Києві, працюєш, якщо я не помиляюся, над проектами на відбудову України. Але завтра працюєш, сьогодні святкуєш.
Так, правильно.
How are you going to celebrate? Як будеш святкувати?
Я не знаю. У мене немає плану. Напевно, я трохи буду гуляти, можливо, зустрітися з друзями, але подивимося.
Я знаю, що ти готуєш борщ, що ти вмієш готувати борщ.
Так. Трохи, трохи.
So-so.
So-so, a little bit.
A little bit. А що до куті? Кутю. Знаєш, what is кутя? Do you know what is кутя?
Так, я знаю. Так.
Do you like it?
Так, дуже смачно.
Подобається? Ага. Будете сьогодні з друзями готувати її? Тому що ця страва, it's must have.
Я не знаю.
Must have.
Я не знаю. Подивимося, якщо у них буде. Я не знаю. Але хочу.
But it can be your contribution to the festive table. Це може бути твій вклад.
I don't know how to cook it. I don't know how to cook it, but I would like to learn. So maybe someone will teach me.
Ага, Кріс каже, що він не знає, як ще готувати кутю, борщ він вже навчився готувати, але, можливо, його сьогодні навчать. Ну, знаєш, це дуже цікавий experience буде.
Так, дуже цікаво. Мені подобається готувати.
Ага. Кріс, дуже коротенько, які в тебе сподівання на 2024? What's your expectations for 2024?
Я не знаю, але я сподіваюся, що буде спокійно і it'll be a good year and that we can all celebrate together and that we will have a better tomorrow starting tomorrow.
Угу. Кріс сподівається, що наступний рік він буде спокійнішим. І якщо так підсумувати, що він буде нарешті роком нашої перемоги, правильно?
Так, до перемоги.
Так, друзі, ну, Альонка, ви від нас від'єдналися, але у нас сьогодні така, ми гріємося разом. Друзі, ми сьогодні пригощаємо, на жаль, наші бігуни, я зараз побіжу їх доганяти. Пригощайтеся, будь ласка, цукерками, мандаринками від сніданку.
О, дякую.
Я от всім бажаю, щоб наступний рік також був роком нашої перемоги, а вам, Альона, Кріс, сьогодні зустріти цей новий рік в колі друзів, найрідніших, не знаю, просто щоб це була така класна і затишна вечеря. І, друзі, і бачите, наші бігуни, Макс, покажи, вони вже заходять на друге коло, і зараз я їх буду пригощати.
Від сніданочку підбігайте до нас. У нас є смаколики. Давайте. <laughs> Вам треба сьогодні, знаєте, енергію. Пригощайтеся, це від сніданочку для святкового настрою. З Новим роком наступаючим, прийдешнім. Друзі, ну ось ви бачите, ось така у нас сьогодні атмосфера. Ви знаєте, поспілкувалися, зігрілися. Будемо ще, не знаю, сподіваюся, що не більшу, мала купа все поки що. Сподіваємося на більшу кількість людей. Тому, друзі, хто в Києві, хто прокинувся, гайде сюди на Софіївську площу. У мене ще є смаколики. Розповідайте свої історії.
Оленка, дякуємо тобі.
Оленка, дякуємо.
Вразила ось ця розповідь Кріса, вразила його українська, наскільки він витончена.
І то, що він любить готувати, так само вразило. Я пропоную йому все-таки приїхати сюди, все-таки щось приготувати, тому що ми вже багато-багато років готуємо, і тут ми можемо зробити йому дуже хороший майстер-клас. Правда, Валюш?
Так, легко, абсолютно. А ще навчимо готувати кутю, бо це смачно. А ще можемо показати, як смачно потрібно тримай.
Я допоможу.
Смакувати чай, запарювати його, насолоджуватися компанією і спілкуванням. Ігорю, нарешті ти будеш смакувати. Тобі з медом потім чи з солодинкою?
Я з медом, та. Я з медом, я вже сьогодні солоденький, сьогодні останній рік.
Ти вже сьогодні солоденький?
Та, до завтра, форму буду приходити з завтрашнього дня вже.
Ой, як красиво, подивіться, неймовірно, неймовірно.
Клас.
Ви